Пекін отримав ціну на газ таку, як хотів. От і все. Тепер там будь-які мита для нього це ні про що. І будівництво сили Сибіру-2, воно довгий час гальмувалося саме через те, що Пекін ставив вимогу: ціна, за якою ми будемо купувати газ, має бути не вищою, ніж ціна, за якою там ви реалізовуєте цей газ там для населення, або, ну, взагалі якась там, ну, супергігантська скидка. От, ну, ціна контракту не розкривається, звісно, нам і про неї не повідомлять, з часом ми дізнаємося. Але я вважаю, що це основне, чому гальмувався цей проєкт, який багато, багато років гальмувався, а нині підписаний. У Путіна немає іншого виходу, як дійсно знижувати цю ціну. Ситуація з економікою на Росії вкрай складна. Вже є витоки із Кабміну Росії про те, що за підсумками року ВВП Росії складе ріст 1,2%, але я думаю, що може бути ще гірший прогноз. І це з урахуванням того, що Силуанов нещодавно доповідав Путіну, що, ну, буде 1,5%. Тобто там з кожним днем все гірше, гірше, гірше. І тому, от, знаєте, ця приказка, чи наша вже, певна, українська народна мудрість, що Китай буде чекати, поки пропливе труп його ворога річкою, а потім буде щось робити далі. От зараз так і виглядає. Росія напівжива, вона повністю підконтрольна Китаю. Китай робить заяви, ті, що йому треба, в руслі, яке треба. Ну, якщо навіть уже в російських школах ну, мають намір вводити за обов'язкове вивчення китайської мови, ну, вибачте, відбувається повна китаїзація Росії.